Дрон. Розвіддрон. Привіт із епохи шпигунства, яку блискуче романтизував Джеймс Бонд. Герой рятував світ у кіно. В реальності холодна війна, поділ світу на наші не наші і поява шпигунів без облич. Дрони без краватки, проте зі зброєю. І хоча зброя розвіддані, цього достатньо, щоби змінити хід війни. Історія дронів. Найцікавіше тільки починається. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Літак-розвідник Ю два був збитий над ес ер ес ер. Захоплений пілот Геррі Пауерс і провалена місія розвідника штовхнули світ майже до відкритої конфронтації. І вперше Пентагон розуміє – шпигуни мають бути без облич. Але ще до цього Корея – перша гаряча точка холодної війни і перші бойові БПЛА. Radioplane випускає ем к'ю ем п'ятдесят сім. Малі, примітивні, але справжні розвідники. Falconer – соколинне око армії. Фото, радіоканал, парашут. І назад у гру. Та справжня зірка Firebee. Безпілотник-актор. Імітує ворожі ракети, літаки і водночас розвідник. Зліт із літака, місія і парашутом назад. А далі Куба, тисяча дев'ятсот шістдесят другий. До ядерної війни залишається півроку. Дрони стають не просто технологією, а самостійним гравцем у грі, де ставка – виживання людства. Карибська криза – поштовх до масового розвитку БПЛА. США створюють Lightning Bug. Новий розвідник, швидкий, малопомітний, вперше серійний шпигун без пілота. У в'єтнамських джунглях пекло. І ось хто бачить все, що не видно супутника. Лін Чао, привіт, Lightning Bug. Lightning Bug став зіркою В'єтнаму. три тисячі чотириста тридцять п'ять вильотів, понад п'ятсот втрачених. Але він не лише шпигував, він підслуховував, обманював, знімав, сіяв жахіття.
А деякі дрони навіть мали імена. Том Кет шістдесят вісім місій збили? Так, але вже після того, як він став легендою. І поки Райн вів повітряну війну, Lockheed готувала щось космічне. ді двадцять один. Висота, швидкість, невидимість. Але ці місії над Китаєм закінчилися невдачею. Холодна війна воювала без бою. Розвідка і технології, безпілотні літальні апарати. Ось ключовий інструмент контролю та рішень. Що далі? Війна нового типу? Епоха, коли тактику замінюють технології. І не тільки це. Летимо з нами, адже Фенікс бачить майбутнє крізь дронову оптику. Але хіба тільки бачить? Змінює, створює нове. Головний відділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» знищує ворожі розвідники на сотні тисяч доларів. Змінюємо фронт щодня. Епоха шпигунства продовжується. Сучасні агенти нуль нуль сім – це пілоти, оператори, аналітики. Місія триває. До зустрічі!
Працюємо. Звук є?
Хлопцям жарко, мені теж. Спокійно, все серйозно. Марко, за кадром.
Це прикольно. Ну, Володя як в армії дивиться, як він робить це.
Понятно?
Да, а що, що, що таку херню ми можемо?